А, от є Іра Геращенко. Ір, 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 іди сюди. Ірина теж наша колега, журналіст. Вона і політик зараз, але ми пам'ятаємо її чудові репортажі і багато роботи. Дякую, Ір, будь ласка.
Дорогі українці, от саме зараз на цій площі народжується те, що називається громадянським суспільством. Тому що жоден політик, жоден журналіст не зможе відстояти те, що важливо для тих людей, хто зібралися тут – свобода слова. Сьогодні влада, яка говорить нам, що в нас є стабільність, намагається стверджувати, що якщо в нас буде знову ковбаса по дві гривні і гречка по три, подарована ними раз на п'ять років перед виборами, ми будемо щасливими. Але це не так. Ми можемо бути щасливими тільки якщо ми вільні люди. Ви знаєте, я була щаслива, коли тут тільки що вся ця величезна площа кричала «Мустафа, Мустафа!» Це є народна слава. Мустафа, він класний журналіст, але я зараз хочу з ним публічно посперечатися. Тому що він сказав, що він вважає, що на цьому мітингу мають бути прості громадяни і в жодному випадку не має бути політиків. Це неправильно. Політики тут не просто мають бути, вони мають звітувати про те, що вони думають про свободу слова. Чи будуть вони її знищувати, чи вони її будуть захищати. І тільки після того ми з вами, як виборці, маємо робити вибір. Чи ми голосуватимемо тільки за гречку, чи ми голосуватимемо за свободу. Я хочу попросити вас, щоб жодного голосу ми не віддали тим, для кого свобода слова – це не цінність. А від всіх нас, від опозиції, просто пообіцяти і попросити так само в резолюції є вже цей пункт, що відставку Національної ради, не просто відставку Національної ради, а вже в грудні, на перших засіданнях Верховної Ради звіт цієї Нацради. По кожному пункту, кому вони видали ліцензію, кому не видали. Я звертаюся зараз офіційно до всіх жителів Вінницької області, де там одна панянка з Нацради сьогодні намагається купити ваші голоси за п'ятдесят гривень. Її звуть пані, як її звуть цю пані? Пані Калєтнік. У неї дуже багато таких, знаєте, родичів там і в комуністичній партії, і на е, митниці. Жодного голосу пані Калєтнік. Вона намагалася купити Верховну Раду і купила собі місце в Нацраді. Так ось місце депутата вона не має права купити. Знаєте, голоса українців не продаються. І я дуже прошу всіх вас, от на кожній зустрічі з мажоритарниками, з партіями запитайте, що ви думаєте про ТВі, що ви думаєте про свободу слова. Ми хочемо, щоб канали сьогодні перетворилися на суцільне шоу, де всі співають і танцюють, чи ми хочемо інтелектуального телебачення? Ми хочемо, щоб нас перетворили на люмпен, який буде голосувати за кого завгодно, тільки за гречку? Ні. Ми з вами тут зібралися, тому що ми хочемо інтелектуального телебачення. Ми хочемо бачити новини і політичних журналістів, а не релізи партій і, знаєте, які там зачитують і розповідають чорті що. Нам це не потрібно. Ми за ТВі, ми за незалежне телебачення. Слава Україні!
І вибачте, я буду нечесна, якщо я не передам зараз величезний привіт всім вам з Москви від Віталія Кличка, який тільки що телефонував сюди і сказав, що він дуже хоче, щоб сьогодні в Москві піднявся переможний український прапор, прозвучав український гімн, щоб ми довели всьому світу, що Україна – це країна сильних людей, справжніх козаків, і що для нас свобода слова – це цінність. Він просив передати особисто колективу ТВі, що він завжди дуже хвилюється, коли йде на канал на будь-яке інтерв'ю, тому що знає, що це будуть зубасті питання, що там не будуть таких, знаєте, компліментів, мармелада, шоколада, але що це справжнє телебачення, і саме таке телебачення, саме таких журналістів ми маємо цінувати. Слава Україні!